Обов'язкове ЗНО з іноземної мови вже з наступного року. Таке рішення ухвалила колегія Міністерства освіти. І хоча відповідного наказу міністра ще немає, в Українському центрі оцінювання якості освіти радять майбутнім випускникам не зволікати і вже починати підтягувати свої знання з мов, у тому числі і з української. Цьогоріч не склали тести з мови та літератури понад 22 тисячі учнів. Майже тисячу з них – це випускники гімназій, ліцеїв та колегіумів. Максимальну кількість балів вдалося набрати всього 8 учням і серед них жодного киянина.
Нам треба вчити іноземну. Нам треба стимулювати вивчення іноземної. Врешті, таке завдання поставлено на найвищому політичному рівні. Таке рішення прийняла колегія Міністерства освіти і науки. Тепер має бути наказ міністра. І саме головне, на це повинні бути передбачені кошти в бюджеті.